Всім привіт! чотирнадцяте березня. Заїхав я на свій другий точок. І, як видно, скажімо так, вчасно я сюди заїхав. Тут йде обліт. Не всі вулики літають, але є такі, що добре влітаються, є що поменше. Сьогодні дуже-дуже у нас холодний вітер такий. На вулиці плюс десять і вітер в поривах до п'ятнадцяти метрів в секунду. Ну, як видно, три, три вулики не літає, але я до них заглядував. Бджілки ось там сидять. Значить, їм ще не треба облітатися. Ну і на цьому, на першому ряду, тут теж сидять. Заглядував, бджілки там присутні, як видно, жужжать. Ну, а тут, де більш такий затишок, тут ось так літають. Нарешті дочекалися ми весни. Бджілка повертається. Все, не будемо їм заважати. Я думаю, через декілька днів треба буде приїхати. Ну і подивитися, що у них тут робиться всередині. Можливо, трошки підчистим. Ось, на голову сідають. Ну, все ось таке коротеньке відео. Тут добре те, що затишок. Там, виходить, сарай. Тут будинок стоїть. І вони в затишку. І ось так добре полетіли. Все, всім пока. З другого точка.